Привіт-привіт, мої золотесенькі, дорогесенькі. А, щось я останнім часом не, не так часто відвідую YouTube, але обіцяю виправитись. Друзі, для вас підготувала дуже-дуже багато всього цікавого і максимально корисного. Тепер зовсім скоро ви зможете також стати творцями власної реальності і будете знати покроково, що вам потрібно зробити, аби, перше, починати будувати обалденні стосунки і зазивати в своє життя а, прекрасного, неймовірного чоловіка, пропрацювати любов до себе, самоцінність і самооцінку. Наступне, а, максимально розширити свій фінансовий канал, вийти на дохід плюс, а, давайте так, плюс мільйон і стати мільйонером. А, так, отримати мислення багатого. І, звісно, ви дізнаєтеся, як здійснювати бажання всього лише за один місяць. Да, тому будьте уважними, підписуйтесь на Instagram, підписуйтесь на TikTok, і я обов'язково також тут в Ютубі теж буду вам про це розповідати. А сьогодні ми подивимося розклад, який має назву «Що вже запустилося?» Що вже запустилося у вашому житті. Тому, мої дорогенькі, ми бачимо перед собою три позиції, три камні. Такий красивий. Лабрадор... А лабрадро... <laughs> Ну, ви поняли, коротше. Той, що лабрадор, тільки доніт. <laughs> Чорний мій обсидіан любимий. Такий він дуже важкий, але дуже потужний і дуже така глибока, в'язка енергія. І гранат. Подивіться, який гарний теж. Вибирайте по інтуїції або по ось цьому красивому натуральному камінчику. Ну, а ми поїхали. Позиція номер один. Позиція номер один. Позиція номер два. Позиція номер три. Ставте на паузу. Пам'ятайте, що ви можете отримати особистий розклад. Достатньо написати мені в Telegram, в Viber або в WhatsApp. Номер телефону вказаний в описанні під даним відео внизу. Отож, ставте на паузу, да? Якщо не вистачило часу, а ми будемо вже помаленьку, потихеньку рухатися, дивитися. Позиція номер один.
Гарний такий вообще, що це все. Хто ви? Старший аркан мір. Прикольно. Старший аркан мір. Тобто ваша енергія зараз максимально спрямована на те, щоб розширювати свої горизонти, свої кордони. Це може стосуватися будь-чого. Наприклад, це може стосуватися вашої кар'єри і роботи. А це може стосуватися саме вашої енергії для того, щоб максимально взяти те, чого ви хочете. У вас зараз чітко поставлена ціль і мета, і ви чітко до неї слідуєте, за нею слідуєте. У вас завершення певного а, етапу і, роз, і початок чогось нового, тому що тут іде запровадження чогось нового. Да? А, тоді, коли я з вірою складаю от, план, до, до речі, хтось із вас по першій позиції вже може починати малювати карту бажань або створювати карту бажань. Для вас це буде просто, ну, от, кладізь. І в допомогу. Енергетично це вас наповнить і допоможе. А, так, що тут ще? Хто ви? Перша позиція, хто ви? Людина, яка шукає а, свій шлях. Людина, яка зараз максимально в роботі. Чому? Тому що тут іде розруха. Розруха чого? Ой, клас! Знаєте, мені, мені тут іде така інформація, що ви настільки зараз зайняті, що а, прям немає часу навіть е, зайняті новим, чи пошуком новим, створенням чогось нового, да? Що навіть не розумієте, що у вас зараз в цей період часу руйнуються старі, старі сценарії, старі а, патерни, старі енергії. Тоді, коли ви відчували себе недостатнім, або тоді, коли ви розрушається уже енергія, коли я закриваюсь, боюсь, коли мені не вистачає ресурсу, коли я шукаю цей ресурс. Да? Тобто якось, якось тут іде така от масштабна зміна, однозначно, однозначно, тут вихід на новий рівень через розбите серце. Да? Тобто, а, ви були закриті, розрушається цей сценарій, коли ви були розри... закривалися, закривали свої ресурси, не хотіли вкладатися в себе, в людей, а, в, в принципі, все, що тільки можна, не хотіли вкладати свою енергію, тому що дуже багато було болі в вашому житті, розбите серце за розбитим серцем. А ви пішли в духовність, і зараз повертається вам ваша сила. І в мене ще йде якась така нотка <laughs> а, інформації, що ви робили все для того, щоб повернути собі свою силу. Ви запрашували справедливість в своє життя, однозначно. А, і от, в принципі, вищі сили кажуть, на тобі подарочок. Ну, так. Вам повертається ваша сила, вам повертаються ваші знання, а, яснобачення. Хтось дійсно міг піти в пропрацювання саме такого роду.
Ну от, да, виходите із е, заточення, да? Тобто, коли було, е, коли ви самі себе закрили. Таке враження, ніби майже ні з ким не спілкувалися, бо не хотіли ні з ким спілкуватися, бо ну, вирішила, що тобі це не цікаво в першій позиції. Що тут ще про вас розкажуть? А зараз максимально а, біжиш а, зовсім в іншу сторону. Ти біжиш від болі, розчарувань минулого. Ти йдеш від минулого, тому що пізнаєш свою силу. Клас! Дівчата, і от справедливість приходить в твоє життя. Те, що я казала, те, що я відчуваю. Клас, дівчонки, от така ситуація трішечки про вас. Давайте зараз будемо дивитися тоді, <clears throat> що вже запустилося. Ну, ми побачили, що вже запустився процес а, створення чогось нового, нових енергій, виходу із, виходу із, хочеться сказати, з трансу такого. Давайте не буду видумувати, а просто подивимося, що тут нам скажуть. Вищі сили, покажіть, будь ласка, дівчонки, які загадали першу позицію. Які, яка тут інформація для них? Яка тут інформація для них? Інформація для них. Нове знайомство з мужчиною. Шанс створити стосунки. Ви, ви вже навіть і не будете чекати, ви вже навіть і не чекаєте про це. Ви навіть це і не чекаєте, вже навіть про це і не думаєте. Тут історії показують, що мужчини були такі у вас жорсткі, мужчини були такі, які не вибирали вас, а там бігали направо-наліво, в когось женатики, в когось а, мужчини, які мали ще там куча баб, з ким спілкувалися. Ви вже так втомилися від цього, відвернулися від цих людей і сказали, що типу, не хочу. До вас іде справжній імператор, який дійсно признає вашу силу. Дозвольте розрушитись зараз оцим процес, ці процеси, які зараз відбуваються, те, що рушиться у вашому житті, дозвольте, нехай воно рушиться. Для вас це треба. Все, що ви відчуваєте, що треба відпускати, або ви відчуваєте, що а, ви щось втрачаєте, дозвольте, щоб воно пішло. Тому що тут так задумано. Ну, нове знайомство, зайчики. Ну, що я тут можу сказати? Нове знайомство, да. Давайте дивитися. Нове знайомство. Прикольно. Коли? Ви вже готові? Ви і так довго, довго чекали.
Дивіться, тут цілу історію показують. Ну, кажуть мені, до кінця року це сто відсотків. І в більшості мені тут здається, що десь от за півроку з цього моменту, як ми дивимося, так від двох місяців до шести місяців, отак, оцей мужчина. Тобто ви, а, знаєте, коли, коли це станеться, коли буде це знайомство? Тоді, коли ви вийдете на новий фінансовий дохід, тоді, коли у вас будуть якісь подорожі з сумками, з валізами, ви кудись будете їхати, вибір будете робити, коли ви будете повноцінно наповнена, коли ви будете знати, як користуватися своїм ресурсом, тоді, коли ви нарешті нічого не будете боятися, да, тут уроки будуть проходити різні всякі, все розрушиться, ви будете в такому стані, ніби така впевнена в собі, як ніколи. І така вся шикардосна, тому що тут і робота піде класно, і фінанси, і мужчина приходить, от той ваш, понімаєте, якого ви так довго чекали, так довго чекали з любов'ю. Боже, біля вас тут взагалі до хрена, до хрена людей, мужчин буде. Ви навіть будете від, від якихось будете бігти, да? Будете зосереджені на собі. А, і тепер дивіться, якщо у вас є комплекси по фігурі, не переживайте. Не переживайте, ідіть далі, ідіть вперед. У вас тут буде трансформація. Яким чином? А до сраки нам знати, яким чином все відбудеться само собою. Просто вірте і пам'ятайте, що те, про що ми думаємо сьогодні, те, що ми відчуваємо сьогодні, те проявляється в нашому житті уже завтра. Це була перша позиція. Я вважаю, що просто бомба. Люблю вас. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи резонує з вами, чи ви відчуваєте, що саме для вас дана позиція була. А ми дивимося позицію номер два. Хто обрав такий обсидіан? Записую швиденько, бо, бо розряджається телефон, а треба ще зробити дванадцять розкладів. Так, особистих. Давайте будемо дивитися, хто ви. Ой, ви проходите зараз а, саме... А, ви проходите зараз а, дуже гарний шлях. Цей шлях називається духовність. Максимально здаєтеся процесам і відкриваєте своє серце, відкривається вам душа, відкриваються нові знання. Однозначно, родовий дар.
Да, сни відкриваються, все рушиться, розрушається повністю бачення цього життя і ділиться на момент, як я жила до цього моменту і після. Тобто у вас повноцінні зміни, духовність, переродження. Вот. Весь ресурс ви віддавали на мужиків. Кого любили, з ким секс, з ким там ще щось, в кого, в кого ви вкладалися? Ви вкладалися в чоловіків. Потім ви просто не чули один одного. Потім ви розходилися, сварки, скандали, непонімання. А таким чином вони приходили для того, щоб прокачати вашу самооцінку, самоцінність, любов до себе. А через те, що у вас відкривалися почуття і трішечки відкривалося серце, от вона, ця духовність, запускалася з кожним, з кожним новим мужчиною ще більше і більше. Тобто відкривалася саме природа вашого Д Н К. Бо через любов до себе от, був вибір. Ви прийняли дуже складний вибір, я так розумію, тому що тут родові програми саме з прошлого мені показують. Да, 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 тут трансформація така була. А, дивіться, тут у вас важкі трансформації насправді. Перше, мені показують, що важкий вибір був зробити в свій, в свій бік, себе вибрати. Друге, мені показує, що тут самозакоханий мужик був, маленький мальчик, і ви були як з прошлої житті, да? Тобто родственна душа. Ви дуже сильно любили, ви вкладалися в нього, ви давали йому все, віддавали всю себе. Він не цінував, егоїст. А, і були ще втрати смерті. Ну, тобто важкий рік був, або важких декілька років було. Давайте так, останні два роки. Но помаленьку, потихеньку ви взяли себе в руки і почали виходити з того всього. До речі, хтось міг заїдати свої страхи. Но зараз старший аркан Сила говорить про те, що ви відновлюєтесь. Молодці, ви відновлюєтесь. Так, що вам хоче передати? Ой, що передати? Що я кажу? Ніхто нічого не хоче передати. Але ні, якщо я це сказала, значить вам хтось щось хоче передати. Ваш рід. В тебе змінюється життя, і ти стаєш победителем. Ти виходиш на зовсім новий рівень, тебе визнають, ти ведеш за собою, ти та, хто допомагає родові переродитися. Ти допомагаєш, там місія допомогти переродитися родові. Тобто ці програми Д Н К, неудачника, лузера, ти міняєш цей процес в, типа, я победитель. Вот моя сила. Ти відкриваєш для себе свою силу. Повертаєш собі свою силу, однозначно. Через от розбите серце, через болі прошлого тобі дається цей дар. Обалдеть. Обалдеть.
Це вже запустилося, так розумію. Запустилося одне. Ти працюєш над собою і не лише працюєш для роду, а ще й працюєш для, для благослов... благословіння на шлюб, на стосунки, на коханого мужчину. Всі оці маленькі мальчики, всі оці мужчини, які хотіли за твій счет пожити, покайфувати, вони уходять з твоєї житті назавжди. І приходить той, який візьме відповідальність за тебе, просто візьме тебе так на плечики і скаже: я тебе проведу, я буду з тобою. І більше твоє серце ніколи в житті, ця програма розбитого серця уходить, тому що я дарую тобі свою любов. Тут іде мужчина, приїжджий, кстати, мужчина. Ви можете зустрітися, до речі, як ти поїдеш в якусь поїздку. Що таке може бути. А, а ще кажуть, що в тебе є сила, і для того, щоб прийшов твій мужчина, тобі достатньо загадати желання і прописати його на листку. Пропиши бажання і роби практики. І твій мужчина, якого ти ждеш, хочеш, він прийде. Отаке послання у нас для позиції номер два. Кайфово. Ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Для мене це прям дуже цінно дізнатися, чи дійсно вам це резонує. Ну і третя позиція, сподіваюсь, телефон не вирубиться. А, третя позиція. Давайте подивимося. Вау, третя позиція – це у нас а, нарешті ми розквітаємо, нарешті ми пізнаємо свою силу, нарешті ми включаємо в собі вогонь і нарешті ми починаємо рух, рух, бажання, ентузіазм. Я прокидаюся і хочу щось робити. Угу. Все в житті розрушилось. Збирала я все по крупицям. Я зрозуміла одну просту річ, ваша душа каже. Я перестала, я дозволила всьому розрушитись і потім пізнавала повністю з нуля, хто я. З нуля я пізнавала свій потенціал і свою силу, і свої ресурси. І я пізнала. Тут третя позиція – відьма. В хорошому смислі. Тут женщина ведуща, тут женщина з практиками, тут женщина, маюча силу. Сила вогня – це ваша сила, сексуальність. Ой. Точка. Ха, прикольно. З чистого листа, я так розумію, все почалось. Да. Ви вибрали піти а, в нове. Ви вирішили починати нове життя. І тут іде благословення. Ви закрили шлях в прошле. Духи прошлого вели вас назад. Но ви сказали: нет, я йду тільки вперед.
Дуже довго ви жили минулим. Дуже довго. Дуже довго переживали. І за мужчину, конечно же, і за мужчину. Но дивіться, як получилось інтересно. У вас дар відкрився. У вас відкрився дар. Яснобачення, яснознання, яснослышання, не знаю. Переформатовка ваших мозгов. Те, про що ви думаєте. Тобто третє, третє око відкрилось, да? І пішло зцілення, чакральне зцілення, робота з камнями, до речі, тут ще може бути, з мінералами, да? От з мінералами, з вогнем повноцінно, з водою. Тобто тут е, прям відьми-відьми. Якщо ви ще не розкрили свій дар, знайте, що це вже запустилося. Дар уже є. Багато хто із вас ще поки що не відкрив свій дар повністю. Но, якщо ви цього захочете, ви йдете в верховну, верховну жрицю, у вас ваш род веде вас. Довіртеся своєму родові, будь ласка. Не цепляйтеся за мужиків і оставте їх в спокої. Работайте над самооценкою, самоцінністю, любов'ю до себе, прийміть себе і дозвольте собі пізнати щось нове. А знаєте що? Ви будете стояти перед вибором. Що це за вибір? Сила або ага, обрати зараз рух вперед і пізнати себе, це те, що поістині зараз відбувається, або страждати. Або далі страждати і ждати свого мужика. Нет. Будеш страждати і розказують в мечтаннях, типу, Боже, я там так люблю, або так любила, так хочу любові, там туди-сюди. А, будеш сидіти в одиночестві. Будеш сидіти в одиночестві, і а, мужик прийде, приїде тільки тоді, коли от сім'я і мужик приїде тільки тоді, коли ти будеш в оцих от енергіях розвиваючи. Приїде такий самий, як оце ти. Копія тебе, і в тебе буде сім'я. Тут все буде класно. І от як в першій позиції, починай новий шлях. Вибери для себе нове життя. Починай а, уже його будувати. Уже починай бачити не так, як раніше. Чути не так, як раніше, відчувати не так, як раніше. Просто обирай а, не так, як колись. Бажай більшого і перестань чекати. Уже созрел, да, уже созрел, плоди є. Іди глибше. Іди глибше в свої страхи, ти пізнаєш, що там твій дар. Я вас люблю, мої дорогенькі. Третя позиція теж дуже файна. Я думаю, що кожен із вас отримав свою якусь пораду, своє якесь бачення того всього. Малишки, якщо треба допомога, звертайтеся, я буду вам дуже рада допомогти завжди.
Проконсультувати, провести сесії, загрузки, розгрузки, вигрузки, виход на новий рівень і відкриття власного дару. Якщо це актуально, номер телефону знаходиться в описанні під відео. А також підписуйтесь на Instagram та TikTok. Люблю вас дуже сильно. Чекаю ваші коментарі.